Черкащина починає оговтуватись від наслідків негоди, яку ми переживали 26-27 листопада. Внаслідок погіршення погодних умов підрозділами області за цей період здійснено 102 виїзди. Ми прибирали повалені дерева на лінії електропередач, на проїжджі частини. Таких випадків зафіксовано 30. Також із снігових заметів дістали 79 автомобілів. Серед них були також і карети швидкої медичної допомоги. Ми, зокрема, супроводжували породіллю в медичний заклад. Ви знаєте, наш такий випадок, який трапився в Золотоніському районі. З мамою дитини, на щастя, все гаразд. Ми свою місію виконали, 4 години супроводжували їх до медичного закладу, там допомогли жінці дійти до лікарні. Загалом під час погіршення погодних умов, от у період з 26 листопада залучено 73 одиниці техніки та 243 рятувальники. Ми закликали людей залишитись вдома, перечекати негоду, але життєві обставини у людей складались так, що деякі з них не могли цього зробити, хтось попадав в неприємні ситуації. Якщо говорити трошки конкретніше, на автошляху у місті Кам'янка розгорнутий тимчасовий мобільний пункт обігріву. Прошу не плутати його з пунктом незламності. Мобільний пункт обігріву надав допомогу 42 людям. В основному це були водії великого транспорту, які вирішили зачекати негоду, перечекати. Там вони могли зігрітися, підзарядити мобільні телефони, випити гарячого чаю або кави. Також рятувальники працювали не лише спільно з поліцією, з комунальними службами, іншими оперативними службами, а й волонтерами. Ми здійснювали моніторинг ситуації на дорогах. Якщо потрібна була людям допомога, ми її надавали. Разом з нами в рейдах брали участь представники Червоного Хреста, які забезпечували водіїв добовими пакетами, невеликими продуктами харчування. Представники волонтерської організації World Central Kitchen також працювали з нами. Ми вдячні всім, хто допомагав нам боротися і ліквідовувати наслідки негоди. Щодо ситуації по пожежах, хотіла б звернути вашу увагу на таку тему, як опалення. Так, зараз йдуть активні морози, зима набирає обертів, тому ми через вас, зокрема, звертаємось вкотре до жителів області і просимо не нехтувати правилами пожежної безпеки в побуті при експлуатації пічного опалення, електроопалення, генераторів не забуваємо, так, тому що є деякі проблеми з електропостачанням у населених пунктах. <clears throat> Якщо говорити про пожежі, то на території Черкаської області станом на 30 жовтня зареєстровано 1625 пожеж. Порівняно з аналогічним періодом 2022 року статистика зменшується на 10%. Це свідчить про те, що наша профілактична робота має результат. Ми цьому дуже тішимось, але, звичайно, не можемо уникнути надзвичайних подій, пов'язаними з пожежами. <clears throat> Кількість пожеж внаслідок порушень правил пожежної безпеки при влаштуванні або експлуатації пічного опалення зареєстровано 168 випадків уже з початку року. Ми активно проводимо профілактичну роботу в районах області. Майже щодня наш інспекторський склад відвідує домівки людей спільно з представниками соцслужб, поліції, органами місцевої влади. Розповідаємо людям, як потрібно влаштовувати і доглядати пічне опалення, щоб не було пожеж. Коротенько нагадаю правила і прошу вас також за можливості нагадати їх людям, що перед початком уже так треба було перевірити стан пічного опалення, а саме чи немає тріщин, чи потружена сажа, чи немає легкозаймистих матеріалів біля пічного опалення, чи є металевий лист перед топковим отвором. Ось це мене завжди постійно запитують, які правила. От ці чотири правила, які я назвала, вони і дозволяють уникнути великим пожежам. Ще хочу відзначити, що, на жаль, під час того, як активно у Черкаській області вирувала негода, пожежі все ж таки траплялись. Тому рятувальники залучались не лише на ліквідацію наслідків погодних умов, а і на ліквідацію пожеж.